Давай.
Виходимо з меню управління еф дев'ять, нажавши на нього ще раз. І серед папок, які знаходяться серед директорії, можна взагалі в самий верх. Campus, Data, Hops, Hop. І всі основні у нас знаходяться в папці столи. Тут условно знаходимо потрібну нам програму і, нажавши на неї один раз, перенести її в робочу область, яку нам необхідно, тобто, в якій ми на даний момент працюємо. Все. Це, це іменно завантаження. І запуск.
І запуск.
Далі, помірявши запас, вводимо переміщення в залежності від необхідного X і Y. Вводимо актуальні розміри нам необхідні і всі інші, да, чистові розміри.
Це чистові розміри вводимо.
І запускаємо програму в робочий процес. Після того, як вона потухла, у нас опустились опори. Ми двома нажаттями першим піднімаємо, на чому стоїть заготовка, і другим піднімаємо опори. Далі встановлюємо заготовку в необхідне положення. І ще одним нажаттям має бути, да, впритик до опор.
Притиснувши заготовку до упорних пальців.
І ще одним нажаттям по кнопці відкриємо заготовку. Можна перевірити ще.
Обов'язково упори мають заїхати вниз в своє нижнє положення. І заготовка міцно тримається на пневматичних присосках. Все. Далі запускаємо програму, яку ми вибрали раніше. Тобто вона у нас вже запущена після того, як ми виставили переміщення по X, по Y. Е, запускаємо програму кнопкою витяжку обов'язково запускаємо і запускаємо або цією, або ось цією, тільки цією кнопкою на ось цій панелі.
Ми запускаємо витяжку е, кнопкою на панелі. Ні, тільки цієї. От, і програма починає роботу.
І програма починає працювати. Тут регулювання швидкості подачі інструменту, ну, швидкості роботи.
Подача.